Прихожани подарували Віталію Журавському ікону та побажали, щоб всі добрі діла народного обранця верталися сторицею.
Від імені наших прихожан ось цю ікону на молитвенную память рабу Божию Виталию от благодарных прихожан храма святого благоверного князя Александра Невского в день праздника.
Але оце врата він помог. Це він помог нам зробити. І 10 тисяч оце дали нам на цей ремонт. Ну, ще ж воно не дороблено багато. Що бачите, треба було воно покрасити. Нема средств, приходить, ні, а посетителів мало. Одні штатні, оце таке бабі не потрібні, то що ж ти?
Раніше Віталій Журавський вже допомагав цьому приходу у оздобленні храму.
Коли встановлювали царські врата, тоді ви просили далі просунутися у оздобленні іконостаса. Ми також це зробили. Ви бачите цю чудову арку, це витвір мистецтва. Храм чудовий, тут збираються люди, моляться і спілкуються через храм з Господом Богом.
Нас підтримує Віталій Батькович. Нехай йому Бог дає здоров'я, його родині і всім вам за те, що ви нам дали таку допомогу, зробили царські врата. Це нам дуже велика радость, украшення для церкви. Я думаю, Богу буде угодно так само, як і нам.
Жителі Краснобірки розповідають, їхньому храму вже понад 100 років, тож доглядати за ним з кожним роком все відповідальніше, а тому вдячні за будь-яку допомогу.